1623 році, якраз 12 листопада, В Вітебську, тепер Білорусь. Отже, він був в тих краях архієпископом Полоцьким і якраз там і загинув. Сьогодні ми разом з нашою ієрархією, нашими отцями. Які зараз служать в соборі святого Петра, не його грові літурію, а ми тут єднаємося через цього великого святого, який з нашого народу, якого Бог покликав 400 років назад, скажімо, на таке служіння, ну трошки більше, тому що він народився приблизно 1580 рік. І це було в Володимирі Волинському на Волині, отже, наші західні землі. <кій> Якраз тоді також було дуже багато неясності, тому що все колотилося як завжди. В історії, все в різні заколоти. І чи політичні, чи релігійні, чи якісь інші. Таке наше життя все на цьому світі. Як не одне, то друге, і люди це переходять. Отже, на життя з того Єсифата випало якраз також такі буремні часи, тому що в 1596 році, орієнтовно він мав років 16, менше більше, коли відбулася єдність з Римською церквою, з святішим отцем, з престолом святого Петра. Якраз також дуже було непросто. Після цього були різні дебати, війни, і це дуже нелегко було. Але це все переходило в житті Святого Єсфафату. І ось коли він в 1604-му вступає в монаший чин, приходить до нашого монастиря у вільнюсі, теперішньому тоді місто вільно і присвячує своє життя. в... Монастирі Престої Троїці. Також так символічно, ніби він прийшов на служіння до Престої Троїці. Ну, в тому розумінні повнути монастир Престої Троїці присячений, значить, він прийшов якби на служіння Богові у Пристій Троїці. І він напевно сказав: Ось я пошли мене, як. З того письмі, не раз пророки говорили до Бога, ось я пошли мене. Або Бог каже до Ізакіла, пророка, я тебе вибрав ще в лоні материнському, щоб ти йшов, руйнував старе і будував нове. І ці слова святого письма запросто можна було би приєднати до того Єсфафата, то так само, як ми приєднуємо ті слова Євангелії, які Ісус сказав, я добрій. Пастир. Добрий yeah. пастир кладе своє життя за свої вівці, за свою отару. Йдеться про такого доброго пастира, який пасе вівці звичайний, він також бореться не раз з різними хижаками за, за цю вівцю, і може і деколи може і постраждати, але він цінить її і бореться, добрий пастир. Але коли Ісус говориться в такому розумінні нас, людей, ми як Його отара, він пастор, Ми йдемо за ним. Але він також посилає своїх учнів, апостолів, як, скажемо, ягнят серед вовків. сам Ісус це говорить. Ісус знав, що цей світ має в собі, і куди Ісус посилає тих своїх учнів. Але ті учні, скажемо, вибирають інших учнів. І так. Боже діло шириться. І ось святий Йосифат також черговий учень Ісуса в такому апостольському посланні, тому що Він був єпископом. Він якби прийняв естафету від апостолів і у свій час своє життя повністю присвятив Богові. Присадіть році. І так що дійсно до кінця пішов, і хоч потім. Коли вже прийшла загроза безпосередньо його життю, він не злякався. Коли там били слух, вірвалися ті, хто ось задумав знищити святого Йосифата, Били слух. Святий Йосифат каже, що ви? Їх скажімо, їх б'єте. Якщо ви прийшли до мене, то я тут. Ось, І тоді один з них, ось сокерою, Дійсно, роз, розрубує голову голос Тайосафата, знущається вже над, над ним мертвим, б'ють, і що побачили, волосяницю, якусь тайосафат мав. Тобто носив на своєму тілі такий одяг, який колись монахи в пустелі носили. Це дуже незручно, і дуже кусає тіло, скажімо так, і незручно ходити. Але він це робив як покута, І не раз його. Бачили, коли він на цвинтарі себе бичував аж до крові. Бачили потім зранку на снігу е, кров, знали, що це Єосафат. І що в його серці було покладено Богом за єдність. Тому що, коли він бачив той розбрат і в своєму народі, і в церкві так само, тому що він практично загинув за те, що хотів той єдності. І якщо ті, що вбивали його, прийшли дійсно відстоювати ніби віру свою, то можемо зрозуміти, що це був обман для них самих, тому що не могли вони, коли хотіли, здійснити по Божому так поступати, наприклад, з єпископом, який б він не був. Але це не було в Божій волі, однозначно. Значить, це люди, які діяли під силою зла, маючи гасла дуже святі, гасла святі. Чому? Тому що людина підсвідомо розуміє, що це погано. Але треба... Вона не хоче стримати своє зло, вона хоче його оправдати. І тому починає натягувати, шукає різні гасла. І зараз таке саме робиться. Можемо подивитися по новинах в інтернеті, як. Як ті, що несуть зло, смерть, війну розруху, як хочуть оправдати свої вчинки, придумують різні, різні, різні речі, щоб захистити ще там щось не знати, правду Божу, ще таке. Але це і брехня, просто брехня в такому дуже відкритому виді. І на той час, коли був святий Йосифат, було не, не інше таке саме. І коли почитати, наприклад, книжку простой Єсфата і як там все говорилося, можемо подивитися, що один почерк з теперішнім тим руським міром і все інше, один почерк, один той самий дух. Просто в різному часі. І задає Осафад саме той, який своє життя дав до кінця на жертву. за Божу правду. Заєдність. Це Його смерть була заєдність. Святий Іван Павло ІІ, коли він ще, ну, коли був папою, він назвав святого Єсафата апостолом єднання. Апостол Єднання. Це дуже багато, якщо папа, який є голосом, скажімо, Петра, голосом Петра, промовить які слова про святого Єсфату. Апостол єднання. І недаремно його тіло також не тлін, не спочиває зараз в соборі Святого Петра, хоч пройшло різну історію, навіть вже бувши мертвим, скажем, тілом. Ну, Святий Йосифат після того, як його витягнули з тої річки, його тіло прийшло також в свою історію. Не просто десь там спочило, так як багатьох, а його переслідують боянцям, Петро І, наприклад. Потім Катерина, потім радянська влада також шукає, як би знищити тіло Святого Ясуфата. Розумієте? Він же, він же не говорить так, щоб говорити. Уявіть собі, як, якщо його тіла так бояться, яке просто лежить, вже почорніло, лежить і бояться цього тіла, то що казати, коли він був живий і чули його голос. Тому не даремно його назвали Душехват, тому що це був серйозний голос, голос, який переконував людей, і вони йшли за ним. Голос пасти, який рятував тих, хто хотів бути врятований. Хто не хотів, ну, відповідно, підняли зброю на нього. Але Бог знає своїх. Бог знає, як захищати, Бог знає, як провадити. І тому Сидий Йосафат склав це своє життя. І воно було дуже потрібне, тому що коли ми подивимось на історію нашої церкви греко-католицької, тої уніяцької, колишньої, як тоді називали, унієдні з Римом, <кхе> який вона шлях пройшла, як її нищили так само. Скажемо, наступники тих, хто знищили сьогодні Йосифата. Отже, як її переслідували. І можливо, а можливо, це просто дуже точно, саме кров святого Йосифата стала такою єднаючою, скажімо, таким засобом, єднаючим, що навіть такі сили комунізму не могли розірвати, знищити церкву. І вона прийшла свій шлях, підпільня і все інше. Але кров Святого Єсафата просто не, ну, не були здатні цю кров зруйнувати. Це можна сказати, е, так як крові Христової не можуть зруйнувати вже зараз ніякі сили, каже Ісус. Е, коли е, Сатана хоче навіть піднятися на церкву і зруйнувати ворота аду не здолають. її. Чому кров Ісуса не дає? Тому що ця церква збудована на кров Ісуса. І тому ворота пекла не можуть здолати Христову церкви. Не залежить, хто би піднявся. Не залежить, хто би вийшов на цей світ. Вже йому не під силу зруйнувати Христову Церкву. Тому що вона. Збудована на крові Ісуса і крові Апостолів Загосу. І якщо так сказати про загальну церкву Христову, можна сказати так про нашу Грекотолицьку. Не може ніхто її зруйнувати, тому що вона збудована на крові Ісуса також і Святої Сфатс. Отже, вона є, скажімо, та правдива кров. Кров життя, кров єдності, кров жертви, найбільшої. найбільшої Заповіді, любові до Бога і до ближніх. І саме на тих двох заповідях практично ця кров пролита. Любов до Бога, тому що воля Божа єдність всіх. І Святий Йосафат так зробив. І, звичайно, за свій народ. За свій народ, за ближніх. Отже, він виконав досконало тих дві заповіді любові. Любити Бога понад усе і ближнього, до себе. І тому ми тепер маємо цього святого Єсофата, який є покровителем України з волі Папи Івана Павла II також. Він є також покровителем Польщі, тому що в тому часі це все діялось. І це також не даремно, щоби святий Йосифат поєднав те, що можливо по-людському не поєднується, тому що в історії. Було багато на щодо Польщі, України також, і з іншими, в інших ситуаціях було багато того людського, яке проявлялося і робило багато біді людям. Але цей Йосифат, він живий, він живий. І тому, коли ми тепер до нього звертаємось про цю єдність, це безсуньо працює дуже добре. Коли нема єдності, наприклад, сім'ї, також можна звертатися до святого Єсфату. Ми, наприклад, у Франківську мали одну суботу в місяці, також молитву за сім'ї подружжя через Святого Єсфат. За єдність, щоб святий Єсфат допомагав в цьому, щоб люди знаходилися це порозуміння і розуміли, що єдність це багато краще, ніж війна і розруха. Єдність переносить мир. Єдність дає людям розуміння, вони можуть себе зрозуміти, що вони хочуть. І коли вони себе зрозуміють, вони можуть не бути перешкодою один одному на дорозі, а навпаки, допомогою. Тому що в цьому світі третього нема. Або ми допомагаємо комусь, або перешкоджаємо. Третього нема. І тому святий Йосифат, так як Ісус, Він хоче, щоб ми на цій дорозі, на Божій дорозі, християнській дорозі, були навпаки один одному допомогою, щоб наші таланти, здібності, наші вміння помогли один одному. І ми в такий спосіб долали ті труднощі цього світу, ті перешкоди, які ставить цей світ, і ми його перемагали вірою і любов'ю. Вірою дійсно в ту Христову силу, в Божу правду, і любов'ю до Бога і до ближніх, перемагати те все, що є, що приходить. І це Йосифат тут допомагає. Або, відповідно, замість єдності любити війну розруху, тоді йде велика перешкода. Одні одних нищимо. І що лишиться після нас, коли ми знищимо одні одних. Ясно, що нічого не лишиться, хіба пекло лишиться. І тріумф сатани, більше нічого не лишиться. І те, що не раз бачимо ось в цьому світі робиться, це такий почерк зла, який хоче зруйнувати, тому що він хоче тріумфувати над людським життям, над Божою, Божою правдою також. Коли людина Божої правди не приймає, нею не живе, значить. Боже правда не діє. І сатана тоді тріумфує. Але завдяки дійсно святому Йосифату і таким, які по його прикладу пішли, або за його прикладом, значить, це сатані буде не під силу. Тому що кров святого Йосифата, вона перемогла руїну, перемогла ворожнечу. І він не віддав злом за зло, але. Хотів благословляти тих, хто його вбивали. І просив Господа, як святий Стефан, щоб не... Бог щоб не пам'ятав їм цього гріха. Отже, ми сьогодні маємо такий день і цю неділю, і це свято Єсфата, такий завершувальний день, тому ми разом тут зібралися, щоб так прославити Господа. Нехай Святий Йосифат дійсно буде тим, хто для нас дасть цю допомогу, буде тим щитом. Який відіб'є ті стріли руїни, стріли війни, стріли руй... руйнування, ненависті до нашого народу, які хочуть також знищити? Говорю, щоб сюди Йосифат виставив щит своєї любові, віри, свої жерти, своєї крові, і щоб ті ворожі стріли просто були погашені і не мали сили руйнуючої, щоб перемогла єдність. Єдність і любов до Бога і до ближніх. Хай Бог в цьому кожному дарує ласку, милість і благословення. Слава Ісу Христу!